Минулого тижня місто Авдіївка Донецької області опинилось під постійними обстрілами російсько-окупаційних військ та зазнало значних руйнувань. Ситуація й надалі залишається напруженою. Відтак вся Україна простягнула руку допомоги потерпілим. До загальнонаціонального збору гуманітарної допомоги для жителів постраждалих районів долучилась і Березань. За короткий проміжок часу небайдужі березанці, учні та вчителі навчальних закладів, приватні підприємці, підприємства й організації зібрали необхідний вантаж. Це продукти харчування та консервація, теплі ковдри та одяг, дитячі речі та дитяче харчування, медикаменти, засоби гігієни, свічки та газові лампи, керосин, бензиновий генератор та багато-багато іншого. Збір допомоги проводився в будинку культури протягом останніх днів. Його здійснювали працівники будинку культури. У понеділок, шостого лютого, відбулось завантаження та відправлення гуманітарного вантажу до Авдіївки. У цій добрій справі прийшли допомогти працівники березанських комунальних підприємств Ж П П та К П П. Керуючий справами виконавчого комітету Березанської міської ради Надія Слухай розповіла про проведення акції в нашому місті.
Враховуючи ту ситуацію, яка трапилася в місті Авдіївки, на допомогу місцевим жителям, дітям, пенсіонерам, всі березанці долучилися до акції «Надай гуманітарну допомогу». Сьогодні відправляється вантаж з гуманітарної допомоги до міста Авдіївки. Пункт вигрузки нашої гуманітарної допомоги – це друга школа міста Авдіївка. Щиро-щиро дякую всім, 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 хто долучилися, чи то їжею, чи то грошима, чи то продуктами, матеріально-технічним забезпеченням.
Під час відвантаження гуманітарної допомоги містом прямувала військова колона з технікою. Ще одне підтвердження, що війна не так вже далеко від кожного з нас. Сьогодні важливо бути справжнім патріотом батьківщини, бути милосердним, допомагати землякам. Адже лише спільними зусиллями військових, правоохоронців та простих громадян ми зможемо досягти нашої спільної мети – встановлення миру на окупованих територіях нашої держави.